Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Вітаю, друзі! Ми з вами продовжимо розгляд такої неймовірної і дивовижної, і в якомусь сенсі контроверсійної і шокуючої проповіді Ісуса на горі. І це в нас вже, якщо я не помиляюся, 14-й випуск, присвячений саме тому, що ми читаємо в Євангелії від Матфія з 5 розділу. І от ми зараз вже починаємо 6 розділ, де Ісус щось нам розповідає стосовно праведності. Яка повинна бути праведність, і посилається на декілька проявів праведності, такої як молитва, такої як милостиня, і такої як також пост і добрі вчинки. От ми сьогодні будемо читати цей текст, бо виникає багато запитань. Яких саме, дивіться, ми читаємо наступне, це 6 розділ, перший вірш. «Стережіться, щоб не робити вашої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах». Я хотів би зосередити увагу саме на цей вислів, на який звертає увагу Ісус, а саме «стережіться, щоб не робити вашої праведності перед людьми». Чому це цікаво і важливо? Тому що, дивіться, якщо ви подивитеся декілька перекладів Біблії українською мовою, ви побачите, ну, в принципі, і в інших мовах, ви побачите, що в одному випадку Ісус каже: не робіть вашої праведності перед людьми. Але в іншому, наприклад, в перекладі відомому Івана Огієнка і поширеному у нас, ми читаємо «не творить милостині перед людьми» в першому вірші. Більше того, ось той переклад, на який я зараз посилаюся, це сучасний переклад. Тут взагалі написано наступне: «Стережіться, не робіть ваших добрих вчинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах». То який переклад тоді нам обирати в такому випадку? В принципі, що Огієнко, що інші перекладачі, вони для нормального розуміння простої людини, вони, в принципі, перекладають правильно. Але нам потрібно зрозуміти, яке саме слово використовується тут для того, щоб глибше копнути і зрозуміти, про що саме йде мова. Бо тут використовується слово, яке дікайосюне грецькою мовою, і що це означає? Це буквально перекладається, якщо як праведність. І от нам потрібно дізнатися, що це взагалі за праведність, що вона означає в Біблії, і чому Ісус каже, щоб ми чогось стереглись. І от для того, щоб ми це зрозуміли, ми спочатку прочитаємо увесь цей текст, а далі вже почнемо розглядати в Біблії, наскільки нам буде вистачати час, що ж означає саме ось це слово праведність, до чого тут на івриті такий відомий біблійний вислів. І я хочу наголосити на тому, що це той вислів, я маю на увазі мішпат цдека, правосуддя і справедливість, який червоною лінією проходить через усе Писання і є одним з найважливіших висловів у усьому Святому Писанні. Так. І ми дізнаємося, чому. І також до чого тут Авраам, і також римський сотник Корнилій і пані Тавита з Йопії, про яких ми читаємо в книзі Дій святих апостолів. Тому давайте спочатку прочитаємо увесь цей текст, щоб краще розуміти цю картину, а далі вже будемо розглядати саме, що ж це за праведність, що ж це за мішпат цдека. Стережіться, не робіть вашої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. То що ми можемо дізнатися взагалі про це слово? Як я вже казав, грецькою мовою це дікасюне, і відповідним словом на івриті в Старому Завіті, на який увесь час посилається Господь Ісус і цитує, це слово цдека. Це слово цдека. І слово цдека можна перекласти, в принципі, як праведність, або можна перекласти як правда, або як справедливість, або як правосуддя. І от взагалі, коли ми читаємо в Писанні ось цей вислів на івриті мішпат цдека, воно може означати як справедливість і правосуддя, або правосуддя і справедливість. Оте, що ми перекладаємо саме словом праведність. Але ще такий доволі важливий, цікавий момент, чому в деяких перекладах ми бачимо, що не творіть праведності своє перед людьми, а читаємо не творіть милостині перед людьми. Тому що оце слово цдека, воно може також означати і означало в ті часи, як і зараз, так, в деяких напрямках релігійних, Воно означає, що саме милостиня. І от ЦДК навіть є такі спеціальні коробки, в яких складають саме милостиню, гроші, і вони називаються саме цдека. Ось чому от в деяких перекладах ми читаємо про праведність, а в деяких перекладах ми читаємо про милостиню. Але що важливо в біблійному світогляді, в біблійному вченні, що невід'ємною складовою праведності, про яку каже Ісус, дійсно є, коли ми жертвуємо на тих людей, які цього саме потребують. Але дивіться, я вже сказав, що це слово праведність, воно дуже важливо, мішпат цдека дуже важливо, і воно означає наступне, що людина, яка дотримується цієї Божої справедливості, Божої правди, так, вона буде втілювати це в своєму житті. І ось чому ми згадуємо про Авраама. Чому саме? Пам'ятаєте, коли Господь покликав Авраама, коли Господь уклав завіт свій з Авраамом, то ми можемо прочитати там ось ці слова, які вперше з'являються саме в Біблії. Ми там бачимо, що Господь обирає Авраама. Для чого далі ми читаємо в книзі «Буття»? Для того, щоб він йшов дорогою Господа, і запам'ятайте цей вислів, дорогою Господа, Дерек Яхве. Чому це важливо? Тому що коли ми читаємо про Господа Ісуса Христа, Він каже, що я хто? Я є шлях або я є дорога. Я є дорога Господа. І вже в ті часи, в часи Авраама, ми про це вже можемо знайти. І далі, щоб він йшов дорогою Господа, і зараз ми розуміємо, що дорогою Господа Ісуса Христа, і що? І чинив мішпат цдека. Для чого Господь його обирає? Крокувати шляхом Господа, щоб він що? Він творив мішпат цдека, тобто Божу справедливість і Божу праведність, то, як його вчить Господь Ісус Христос, і щоб також міг піклуватися про оточуючих саме його людей. Більше того, ми можемо побачити, що взагалі величезна кількість текстів Святого Писання закликає до того, щоб втілювати саме ось цю Божу праведність, яка складається, звичайно, із добрих вчинків, яка складається з милостині, яка складається з молитви, яка складається, і це невід'ємна складова молитви і піст, про що ми будемо розмовляти в наступних програмах. І з усього цього, з усіх цих дій і складається людина, яка саме йде шляхом Господа. І от я хотів з вами прочитати, я вже посилався на цей текст, а він доволі важливий, це книга Левіти, де ми можемо знову побачити, от що ж означає бути святим народом, що означає втілювати Божу праведність. І тут, серед іншого, ми можемо побачити там прояви соціальної справедливості, якщо можна так сказати, Божого царства, Божого вчення. Ми читаємо, наприклад, що <clears throat> Коли будеш збирати жниво своєї землі, не дожинай до краю свого поля і, вижинаючи його повністю, не визбируй того, що з твого жнива впаде на землю. Так само не обирай дочиста свого виноградника, а також ягод, що попадали в твоєму винограднику, не визбируй. Залиш їх убогому та приходцеві, бо я Господь Бог ваш. Не кривдь свого ближнього, не грабуй його, нехай заробіток наймана не залишається у тебе до ранку. Не чиніть несправедливості на суді. Не потурайте бідному, але не захоплюйся особою вельможі. Суди свого ближнього справедливо. Ось це і є все те, що ми називаємо в Святому Писанні саме праведністю. МІШПАТ ЦДЕКА. Божої праведності, які повинен втілювати саме його народ. Більше того, і коли ми вже з вами розглядаємо ось цей <clears throat> вираз праведності в Святому Писанні, ми можемо прочитати і прояви того, як треба піклуватися і про того, хто потребує допомоги, хто знаходиться в скрутному становищі, нужденний і потребує вашої допомоги. У книзі Второзаконня ми читаємо наступне. І ось якраз це важливий текст. Чому? Тому що Ісус частково посилається на цей текст. Або ми можемо сказати, що коли Ісус каже <clears throat> про праведність і про милостиню як прояв цієї праведності, так, як втілення Божих дій до тебе і до інших людей через тебе, то ми читаємо наступне. <clears throat> Це 15 розділ книги Второзаконня. Коли в одному з твоїх поселень у твоєму краї, який Господь твій Бог дає тобі, хтось із твоїх братів серед тебе виявиться нужденним, то не ставай у своєму серці неспівчутливим і не закривай своєї руки перед твоїм нужденним братом. Пам'ятаєте, Ісус також посилається на руки, так, які дають саме цю милостиню. Оце посилання саме на цей текст книги Второзаконня. Не ставай у своєму серці неспівчутливим і не закривай свої руки перед твоїм нужденним братом. Але ти обов'язково повинен відкрити йому свою руку і неодмінно повинен позичити йому відповідно до його потреби. Тобто мудро підходити, не просто роздавати направо і наліво, бо людина просто звертається до тебе і все. Треба розглянути, дізнатися, чи дійсно ця людина в скрутному становищі, чи просто це людина, яка <clears throat> використовує просто слова для того, щоб забрати у вас гроші для своїх цілей, а вона цього насправді не потребує. Але ти обов'язково відкриєш йому свою руку і неодмінно позичиш йому відповідно до його потреби те, чому йому не вистачає. І остерігайся, щоб у твоєму серці не з'явилася негідна думка, наближається, мовляв, сьомий рік, рік прощення боргів.
І щоб ти не подивився недоброзичливо на твого нужденного брата, і ти не відмовив йому, адже він заволає щодо тебе до Господа, і на тобі тоді буде гріх. Неодмінно і охоче даси йому. Твоє серце не засмутиться від того, що даватимеш, бо Господь твій Бог благословлятиме тебе за це в кожному твоєму ділі і в усіх починаннях твоїх рук. Бачите, скільки про це, і це я лише один з текстів читаю таких от, а їх величезна кількість насправді. Адже убогі не переведуться на цій землі, а тому я тобі заповідую, кажучи, щедро відкривай свою руку перед своїм убогим і нужденним братом на твоїй землі. Чому? Тому що ми знову і знову можемо побачити, що Господь нагадує, що ти був рабом, ти був нужденним в землі єгипетській, я прийшов, визволив тебе. І що зробив? Я надав тобі все необхідне, я від себе все віддаю. І ми можемо побачити, навіть коли читаємо в листі до Коринтян апостола Павла, він показує нам модель <clears throat> Ісуса Христа, що він каже, посилаючись на один з псалмів, що Ісус прийшов на цю землю і що Він віддав себе, Він спустошився повністю для того, щоб збагатити нас усяким духовним благословінням. І тому він каже, коли вже розглядає практичну площину піклування, так, про нужденних в громаді християнській, він каже, що ось цю модель вам потрібно також використовувати для того, щоб підтримувати справжні нужденних братів і сестер і давати їм. І, до речі, <clears throat> багато хто використовує там цей текст, що давати, жертвувати для того, щоб отримати ще більше. Цей текст каже наступне: давати не для того, щоб очікувати отримати ще більше грошей в процентному відношенні, а в тому, що ваш плід буде ще більше збільшуватися серед тих людей, яким ви дали цю допомогу, які будуть що? Які будуть прославляти Господа через ті дії пожертв, які ви даєте. <clears throat> До речі, у мене одна з програм присвячена саме розгляду цього цікавого тексту з листа апостола Павла до Коринтян. Тому <clears throat> ми можемо побачити, що Ісус, звичайно, позитивно ставиться до ось цієї праведності, до добрих вчинків, до добрих плодів віри, які проявляються в практичних наших речах, тоді, коли ми підтримуємо тих, хто дійсно цього потребує. І <clears throat> більше того, от доволі цікавий момент, Коли він каже, що не робіть милостиня або не робіть праведності так, як це роблять лицеміри, що <clears throat> вони привертають до всіх увагу. Тобто проблема була в не тому, що ті люди жертвували. Те, що вони жертвували, було це добре. І ми можемо побачити декілька прикладів в Святому Писанні, де доволі позитивно ставляться до таких людей. І більше того, навіть янгол з неба повідомляє одній людині, ми зараз будемо розглядати це, <clears throat> повідомляє одній людині, що те, що ця людина робить, добрі справи, милостиня, це добре перед Господом. Тому давайте <clears throat> розглянемо один текст. Це книга Дій апостолів. Спочатку ми 9 розділ прочитаємо. Там з 36 вірша можна прочитати наступне. А в Йопії була одна послідовниця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. І от слухайте уважно, це важливий момент. Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. Давайте трошки порозміркуємо. Коротко згадується оця жінка праведна, і згадується вона наступними характеристиками. Вона була сповнена добрих діл, немов та, знаєте, чаша сповнена водою, і милостинь, яка чинила. І далі ми знаємо, що а сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. І далі там розповідається історія, як Господь її воскресив і відновив до життя. Але ось тут важливий момент, що ми можемо побачити, що позитивно описується саме ця жінка, що вона це робила, і люди про це знали. Це доволі важливий момент, що про цю жінку люди знали, що вона творить милостиню. Хоча Ісус вчить, роби милостиню так, щоб одна твоя рука не знала, що робить інша. То як це ми можемо тоді пояснити? Трошечки далі ми будемо розмірковувати над цим, і я думаю, що зможемо дати <clears throat> відповідь. Наступний текст, який ми читаємо, це вже 10 розділ.
Ми читаємо вже про сотника Корнилія. Так, він був офіцером римської імперської армії, і він знаходився у Кесарії, але, як ми бачимо, він увірував в Господа, відвідував одну з синагог на той час. І що ми можемо про нього прочитати? У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний. Послухайте уважно, Лука пише, був він побожним і богобоязним. Також позитивна характеристика. І далі після цього ми бачимо пояснення, що ж означає бути побожним і богобоязним згідно цього тексту. Бо він давав багато милостинь людям, бо він давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Ось тут доволі важливий момент. Пам'ятаєте, що я казав, що одні з основних складових ось цієї праведності – втілення Бога, який є милосердним, який є люблячим, Бога, який піклується, саме чому? Він дає багато милостинь, тобто він піклується про нужденних, він забезпечує тих, хто дійсно цього потребує, знаходиться в скрутному становищі життєвому. А далі ми можемо побачити ще одну складову – молитви. Милостині і молитви. І що цікаво, що Ісус, коли розглядає в цьому розділі про праведність, він посилається на що? На вчення про милостині. І далі він переходить до чого? До молитв. Те, що ми знаходимо і в описі Корнилія. <clears throat> Більше того, далі ми читаємо наступне. Це ще більш важливіше, на мою думку, для розуміння того, про що каже Господь Ісус, і те, що ми можемо побачити і в книзі Дій апостолів. Близько 9 години дня він явно побачив у видінні, що Божий янгол зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». І от слухаємо уважно. Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Господом, перед Богом.
Знову хочу прочитати. Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Ми можемо побачити, що Божий вісник також доволі позитивно каже про ось ці дії. Тому нічого нема <clears throat> поганого в практиці ось цієї праведності, про яку каже наше священне Писання, так, з Старого Завіту в Новому Завіті, і воно позитивно описується як невід'ємна складова нашого життя саме з Богом, коли ми йдемо шляхом Божим. <clears throat> І більше того, можемо побачити, як в випадку Тавити, так і у випадку Корнилія люди знали, що вони дають багато милостині. То що тоді нам робити <laughs> з цим? Як нам тоді зрозуміти слова нашого Господа Ісуса Христа, що, отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, а твій Отець, який бачить таємно, віддасть тобі явно. І ось, <clears throat> що можемо сказати? Ось ці випадки з Тавитою і також з Корнилієм, вони показують наступне, що нічого нема поганого в милостині як такої, в добрих справах, в піклуванні. Різниця між лицемірами, на яких посилається Господь Ісус, і ось цими людьми, цією жінкою і чоловіком одному. Ці люди робили це з різними бажаннями своїх сердець, з різними пріоритетами. І ось в чому різниця, на яку звертає увагу Господь Ісус. Він каже, для чого саме ти це робиш? Яка в тебе мотивація внутрішня? Який стан твого серця? Чи це ти робиш і спеціально привертаєш велику кількість людей, щоб всі захоплювалися, який ти праведний насправді? Чи ти це робиш таким чином, даєш людям, не привертаєш до себе уваги, не сурмиш, так, не рекламуєш себе, що дивіться, яка я праведна людина, скільки я все роблю, а робиш таким чином, що інші люди, які отримують допомогу, від тебе або через когось з твоїх помічників, вони дізнаються, от хто це робив. І вони розповідять, от яка це людина, от яка вона робить, і давайте будемо прославляти Господа тоді за неї. Ось в чому різниця, мотивація наших сердець в наших добрих справах, коли ми завжди повинні ставити собі запитання, чому я це роблю, для якої цілі я це роблю, для того, щоб улещитися, можливо, до людини, так, для того, щоб отримати щось взамін від людини, для того, щоб зробити себе більшою селебриті, зробити себе більш популярним, для того, щоб моє его, моє релігійне его, воно ще більше збільшувалося, і я відчував себе на основу ось цих вчинків, що нібито я праведна людина. Господь каже, це тоді не праведність. Це тоді взагалі не праведність. Тобто форма є, а змісту нема. І <clears throat> ось чому я хотів би прочитати текст, про який я вже згадував з листа апостола Павла до Коринтян. Це стосовно якраз от цієї теми. А це я дивлюся 1 Коринтян, вибачте, а треба подивитися 2 Коринтян. Так. От бачите, коли не поставив закладочку, а тепер не можу знайти цей текст. От, є все ж таки, бачите? <clears throat> А він каже наступне. <clears throat> Отже, я вважав необхідним просити братів, аби пішли до вас заздалегідь і підготували щедрий дар, про який ви наперед сповістили, щоб він був готовий саме як щедрий дар, а не як вимушений. Тобто допомога, так, фінансова братам і сестрам. Втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Так, знову, цей текст не каже про те, як деякі вчать, що ти дасиш Богові $100, він тобі поверне $1000. Ні. Далі ми прочитаємо, що ця людина сіє в нужденних, і плід, який вона збирає, це не фінанси для себе, не оце розуміння, так, що такі відносини, Бог, я тобі, а ти мені. Ти сієш в тих людей, які цього потребують, і врожай, який є, це їхнє прославлення Бога, який діє через вас. Тому ми читаємо наступне.
А Бог спроможний збагатити нас усякою благодаттю, щоб ми завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Тут не про те, що фінанси у нас будуть все більше і більше, як деякі вчать. Як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. Ось цю модель показує апостол Павел Бога, Бога як праведника, який роздає в Ісусі Христові все для того, щоб піклуватися. І далі. <clears throat> В усьому збагачуйтеся різноманітною щирістю, яка через нас складає подякові Богові. Через нас подяку Богові. Не подяка навіть нам, не прославлення наше, а коли ми робимо так, що даємо цим людям, і тоді у них плід є подяки Богові, що який чудовий Бог, що він діє таким чином через таких людей, з людей. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена чим? Який плід? Переповнена численними подяками кому? Нам? Ні, Богові там написано. Завдяки досвіду цього служіння вони славлять Бога за ваше підкорення Євангелії Христа, яку ви сповідуєте, та за щирість спілкування з ними та з усіма. Тож у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через превелику Божу благодать, яка над вами. Подякува Богові за його невимовний дар. Ось яке потрібно мати це служіння милостині, підтримки нужденних, тих, хто цього потребує, з точки зору нашого Господа Ісуса Христа, так як Він це висвітлює в проповіді на горі, і так як ми частково могли прочитати це і у апостола Павла. Добре, дякую за те, що ви були з нами. Сподіваюся, що Господь нам дасть ще багато зустрічей, тому до наступних зустрічей з Господом.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.